Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні розпочинається четверта місячна доба. Місяць у сузір'ї Стрільця, символи дерево пізнання або Адамове яблуко. Світ буде спонукати нас зробити свідомий вибір між добром і злом. Будь-які рішення краще обдумувати двічі. Не рекомендується бути наодинці. Також несприятливий час для групової або командної роботи. Сьогодні посилюється зв'язок з природою, довгі спостереження можуть наштовхнути на свіжі думки. Діти, народжені в цей день, зазвичай активні та дуже емоційні. Вони усіма силами стараються залишити свій слід в історії. 28 жовтня народились бізнесмен, філантроп та засновник компанії Microsoft Білл Гейтс та одна з найоплачуваніших акторок Голлівуду, відома за фільмом «Красуня» Джулія Робертс. Далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Не допускайте негативних думок, знайдіть підтримку у друзів. Телець. Сьогодні наступив період затишшя, однак не сильно розслабляйтесь, незабаром на вас чекає велике навантаження. Близнюки. У стосунках ініціативу доведеться взяти в свої руки, будьте терплячими. Рак. Вам необхідно додати різноманітності, як на роботі, так і в особистому житті. Лев. Гарно відпочиньте та відновіть сили. Вихідні будуть активними. Діва. Якщо не склалося з роботою, не опускайте руки. Успіх ще попереду. Терези. Ваша пунктуальність сьогодні – найкращий помічник у справах. Скорпіон. Рухайтеся за течією. Сьогодні не варто проявляти ініціативу. Стрілець. Сьогодні краще поберегти енергію. Уникайте конфліктів та стресових ситуацій. Козоріг. Не бійтесь попросити про допомогу. Ваші поточні справи швидше матимуть успіх. Водолій. У коханні вас супроводжуватиме удача, можливі нові знайомства. Риби. Прислухайтесь до свого організму. Сьогодні не потрібно робити будь-що через силу.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.